Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні у нас 12 квітня перед шуткою торговиці велика. Зараз будемо знімати ціни, які сьогодні на торговиці. Будемо питати, що по чому. О.
Пані, ви знімаєте?
Знімаю. А по скільки кукурудза?
8 гривень.
8. А пшениці? Так само добре. А горох по скільки у вас цей посівний?
50 гривень пів літра.
50 пів літра, добре, дякую. А бурачок оцей?
100 гривень.
100 гривень за кілограм. Так.
100 гривень.
Добре, добре, дякую.
Там сюди прийдемо, вісьмось не повтірено на мішки.
А по скільки цибулі у вас?
Молода? Це молода?
По 13. А ріпа?
13.
А ріпа?
15 гривень.
15 гривень, добре, дякую. А морква по скільки у вас? По 35 морква. Так, є багато нині. А по скільки квіти ваші ці такі по стаканчику? По 20 гривень за стакан. А по скільки яблука? По скільки яблука?
35-30.
35 і 30. Добре.
Передає файну колоду. А може я машину
Нині мокро так, але все рівно по 30 яблука і тут води, по 28, по 25 є.
45, на 50 гривень роблю, пані, добре? Ну, так, я в надію.
А по скільки кормовий буряк? 5 гривень. А такий бурячок червоний?
12.
12, добре, дякую. А у вас по скільки у вас? А ячмінь? 9. І пшениці? Добре, дякую.
Ти чуєш мене чи ні?
А по скільки капуста? 45. А цибулі? А цибулі?
Цибулі 15.
15, добре, дякую.
Є різні ось плакуча верба, яка гарна. Є різні кущики, є рози, різні тут троянди. Різні тут. А по скільки рози? А по скільки кущики троянди?
По 50.
По 50 троянд. Різні є тут. А по скільки полуниці? По скільки? По 10. По 10 тут. Різні є. А по скільки картопля?
Це буряк. 25.
По такий маленький.
35.
Морква 35, бурячок. По скільки він каже? По 20. А по скільки такі шутки у вас?
40 гривень.
40 гривень така шутка. Ага. А по скільки ваші саджанці?
100 гривень, 130.
Від 100 гривень, 130. Отака яблунька, так?
Щоб ви собі знали, вже кислих яблук немає, тому що вони всі позапилювалися від
Біла яблінька по 130, а ті решта по 100.
По 130 біла, ті решта по...
солодких.
Добре, дякую.
Солодкі яблука більше перед
А груша отака?
100 гривень.
100 гривень, добре, дякую.
Ну.
А така полуниця у вас скільки?
Полуниця 8 гривень штучка.
8 гривень штука.
Там пучкове 10 штук.
10. А ці во троян по 50.
Рози по 50. Всі. Так.
А нарциси?
Нарцисик по 15, цибулька.
Добре, дякую. Вже є отакі паски. А ці паски по скільки?
Пані, показуйте, яка я вам скажу.
Отака, наприклад.
80 гривень.
А ці оця?
Тоже.
А маленькі?
25.
25. Добре, дякую, файно.
Я ще хліб.
А по скільки молода капуста?
70.
По 70. А редиска?
50.
А ця пекінка?
120.
І цибулька, і кріп?
20 пучок і 35 100 грам кропу.
Добре, дякую, файно. Добре, добре. По 10 гривень різні квіти. 15 і 25 є різні такі квіти. О.
А по скільки буряк? А морква? 40, добре. А огірки? І молода капуста? 70. А яйці? 7. Добре, дякую, фай. Ну, розкажіть, по скільки ріпа?
Ріпа по 14.
А морква?
Морка
25.
25. А такий бурак?
По 5.
По 5. А це ваше?
Мелений ячмінь, мелена пшениця.
І по скільки меленець?
Той по 11, то по 10,50.
По 10,50 і по 11. Най вам Бог помагає. Дякую.
Підійміть до гори. Отако, що й буде.
О, Боже, Боже!
Саша, привіт. Він все ще дивить, каже, ніколи тебе, каже, не покажуть.
Добре.
Я ні.
Добре, добре. Я обов'язково покажу.
Все, веселих свят вам.
Да, вам навзаєм. Дякую, що ви підтримуєте нас.
Ну, а я, а де ми всі
Удачного вам торгу.
І вам теж. Ми вас дуже підтримуємо.
Дуже вам щиро дякую.
Ми п'янські дружини.
Приємно, приємно, дуже приємно. Най вам Бог помагає.
Все, щасливо вам.
Тож, добре, дякую. По скільки фасолі? По скільки фасоля?
80.
По 80. А морква?
40.
А цибулі?
18.
І ріпа?
20.
20. Добре, файно дякую. А кукурудза у вас по скільки? Скільки? 10, 9,50. Добре, файно дякую. Домашня ріпа? А домашня?
Домашня ріпа яка.
По стільки?
16 гривень.
По 16 гривень.
Домашня гречка.
Добре. Дякую.
І дуже добре.
По 5 гривень така дрібна картопля. А олія ця по скільки?
150.
150. А часник?
180.
180. І морква?
38.
38. Добре, файно дякую.
Олія пахуча.
По 70 капуста. А помідори по скільки у вас? Помідори по скільки?
89.
А по скільки мід у вас?
А які ви б хотіли? Є липа, майський, соняшник.
А липа скільки?
250 дам дешевше, так само спущу.
А майські?
Так само 250, 240 дам, 203, ну, це недорого, це справді це дуже добрий мід.
250, 240. Добре, дякую. Добре, добре.
А є по 200 соняшник, по 200 ріпак.
Добре, дякую. Та 25 є яблука, 40 редиска, 70 капуста, 120 кабачок, 100 помідори, кришки 80. А по скільки ріпа у вас? Ріпа по 17 гривень.
18 гривень.
А пшениці?
9,50.
А кукурудза?
Тоже.
Добре, дякую.
А лаванда по скільки у вас? 50 гривень, так. А обліпиха отут є?
150.
150. І лохина?
120.
120. Добре, дякую, файно. А по скільки нітромофоска? А салітрак? 30. Олія 300, 270 олія, 270 така домашня, така пахуча, 100 менше. 25 біла роса, селітра 30, нітромофоска 35. А буряк по скільки у вас? По 25 червоний буряк. А по скільки цукор? 10 кіля скільки цукру вже?
320.
320 вже. Цукор став дорожчий. Вже ціни передсвяткові, настав дорожчий. О, борошно 520, 25 кільовий мішок. А великий мішок Вінницької кільки? 950. Закарпатське вино домашнє. І скільки вино, бутилка вина?
1,5 літра 120 гривень.
120 гривень.
Сорта є, дивіться.
Ага.
Більше берете, дешевше заплатите.
Ага, добре, дякуємо.
Такого вина, як у нас, не знайдете.
Добре, дякуємо.
До святкового столу. Більше людей знає, більше варіантів, що з того щось вийде.
Так, ось пан Іван продає ось таке вино, закарпатське вино домашнє, номер телефону, хто хоче собі, може по такому номеру телефону у будь-який час дня і ночі зателефонувати до пана Івана.
Закарпатське вино. Домашнє. У будь-який час дня і ночі. Як треба добру справу зробити, теж дзвоніть.
Так, що потрібно, ось так тут є.
Так.
І дзвоните по номеру телефону і можете собі придбати.
Так.
Добре? Дякуємо, най вам Бог помагає.
І ми вам дякуємо. Лиш би то з того щось вийшло.
Так. Так.
Цільнозернова, розова. Оце ось.
1400 цукор.
Так. А, о, бачите, а це вищий сорт.
1400, 960 мука вінницька. Цукор 310 кіля. Вже багато є, що можна придбати. Почався пташиний такий ринок.
Не було, я навіть приблизно.
130 каченята ось такі во є. А кури?
Які?
Отакі во по скільки? 120, а ті всі такі по 120, так?
Там далі 120, 200 і венгерка 100 і 120.
120, 200, венгерка 100 і 120. Добре, дякуємо. Так, а ну йдемо, тут маленькі води є з цієї сторони.
А по скільки ваші такі курі домашні?
80.
80. І скільки?
45.
Ці менші 45. А скільки ці мають місяць, певно?
Ні, четвертий тиждень лише пішов.
Що вам щось підсунуло,
А ці чуть більші на тиждень.
Четвертий тиждень. То ви кажете кільки?
Ці 80, ці 90, ці 45.
Ці 80.
Будете брати щось у 120.
Добре. Добре, дякуємо.
Це домашнє, ви з ферми.
Добре. Добре. Добре, дякуємо.
Кажіть, пане, ви питайте. В чому ці білі? 200.
200 біль. А ці червоні?
270. Це венгерка несучка.
200 венгерка.
Через місяць у травні будете мати яєчко перше.
А ті більші?
Ці 150. Ці 120.
150. І по 120.
Ці 100.
Ті 100. А то яка різниця? А, то те, певне, ще більше мають. А ці...
Ні, вони за віком одинакові, просто вони ті більш обдерті, ті менш обдерті.
Ясно. А отакий кугут?
Ці кугут 350, дивіться. Ці ви цю курочку пускаєте на двір, і вона за місяць обростає пір'ям на сонці, так само стає, та як та ще краще.
Угу. Та ясно, та вона собі вітаміни на зеленому і стане.
Ну. Так, бо це є курка фабрична, то вона така обдерта, вона все життя в клітці.
Звичайно, звичайно, так.
Ну.
А домінанти?
Домінанти по 200. М'ясо несучка, мастер, іспанка, ретро по 120.
А мастер Грей 120.
120.
120. Дуже добре, дуже дякую, файно вам. Інкубаційні яйці по скільки?
20.
По 20. Це яйця брами. Породи брами. А це індичі віддав. А індичі по скільки?
70.
По 80. А такі файні ваші такі кури брами. По скільки?
То вони не продаються, але то по 600 гривень.
По 600 гривень. Добре, дякую, файно. А яйці інкубаційні по скільки ці?
По 50.
Це гусячі? Гусячі, добре. А гуска?
Гуска 700, 800.
700. А ці скільки?
А ці по 1000.
По 1000, добре. А кролики?
По 300.
По 300, добре, дякуємо, файно. Знову є тут такі виїзна торгівля, тут різні сири. Доброго дня. А ну скажіть нам, розкажіть трошки ціни.
Доброго дня. Ціни у нас від 200 за кілограм, тобто це є вурда.
200 за бринза. Вурда.
Це вурда. Бринза є, але бринза у нас полонинська, ми з Верховини, з Високогір'я, вона витримана 350 за кілограм.
Угу.
Ну і, наприклад, витриманий вже твердий, такий, цей 450 за кілограм.
350.
Є згущенка домашня, є масло домашнє.
А згущенка, по скільки домашня зараз актуальна якраз перед Великоднем?
Та, це така вона густа, оця баночка, це є 70 гривень. Зараз вам покажу, яка вона. Вона як крем, тобто не можна.
Ага, дивіться, яка гарна.
Косичка 400 за кілограм.
400 за кіло. А масло домашнє?
Можете там спробувати. Масло 400 за кілограм.
400. А косичка сир?
Теж є, також 400.
400. Добре, дякую.
50 зайчиками.
Кошелі є до Великодня. І скільки такий кошіль?
Кошик ні, кошик так, просто для реклами.
Кошик так, це прикраси для...
Просто для, ви бачили, як воно виглядає.
Ага, і скільки такі прикраси у вас?
60 маленькі на маленькі кошечки, 130, 130, 150, з велику півонію 170.
107. А такий накидка на 300, добре, дякую.
300.
А пляцки по скільки?
По 400 гривень кілограм.
А от є різні дома, по 400 гривень за кілометр.
Домашні, свіженькі. Сметанка, сир.
Чорнобаївський, такий, як ми все, снікерс от є, лимонний, слойка з вишні, горіхова маковий. Добре, дякуємо. Тут знову є, оце Карітас Надвірна.
А вон
О, тут які прикраси, тут волонтерство. А ну розкажіть трохи нам про
Це ми з Карітасу Надвірна збираємо на донати.
на донат.
На паліативно хворих.
Ану,
Скільки хто може, скільки долучається.
і ось такі ну, ці різні печенька.
Так, це є прянички, це є гніздечка такі, там є шоколадні яєчка, свічечки є, вироби, дітки всі робили.
Угу. Ага, такі дітки робили, і всі можна до того. От ми щось, і скільки, то немає значення, скільки ви, скільки хто.
Так. Немає значення, так. Скільки задонатити, скільки задонатити.
Добре. Ось таке, як хто хоче, можете задонатити цим на наш Карітас Надвірна. От, тут різні є печенька. От тут є ковбаси, а є галунки. А галунки ці по скільки? По 100 гривень така. Це з яйце чи?
Яйця вважайте, бо
Добре, добре. Яйце 100 гривень галуночка. Добре. Знову і виїзні такі торги сьогодні. Ринок такий виїзний. А ну що тут? А скільки коники такі сирні у вас?
20.
20. А такий з спеціями сир?
250.
А такий буц?
250 бус, такий по 350.
По 300 такий спеціями. А копчений на дровах?
400.
400, добре. От до Великодні можеш собі домашню ковбасу, а ковбаса по скільки ковбаса?
Ковбаска дуже добра домашня. 400 гривень, але це домашня.
400, домашня ковбаска, а таке.
Даю пробувати. Філеєчка 450, шинка 420.
Добре. Підчеревина.
Дати щось попробувати?
Добре, дякую.
Вирізка, дивіться, яка гарна є. Така більша, менша, дивіться, яка гарна м'ягонька. Саме м'ясо.
Так, а у вас, ану, які трошечки розкажіть, які сири, оця косичка по скільки?
400 за кілограм.
Рублену.
А 400, а це копчена, так само копчена.
Так само. Коники по 20 гривень.
Коники по 2, а це от така і
Можу дати цей попробувати. Дуже добре, чекай хвилину.
400 теж це така підсолена.
400, добре. О, такий спеціями.
350, то не, майже не солений.
Добре. А ковбаса така?
500 така, то сиров'ялина.
500, сиров'ялина.
Копчена
Це є чечер.
Добре, дякую. Нині багато є виїзної такої торгівлі, що є он ще з кошиками. А по скільки кошики?
Різні ціни.
Різні, це такі більші?
1500, 600,
1500, 600 і маленькі такі для дітей?
800, 400.
800, 400. А шутка? 130 шутка. Добре, дякую. А купочка хреню кільки?
30 гривень.
30 гривень, добре.
50. Хліб
Булочка 15, цей 50, а такий во
30 гривень житньо пшеничний.
житня пшеничка.
Ромашка.
Ромашка. Добре, дякую. Ось так сьогодні виїзна така торгівля. Є різні товари, що можна придбати перед шутку. Такий ринок сьогодні тут.
Треба це.
По скільки свині у вас нині?
Від 2,5.
Від 2,5. Добре, дякую. Різні. Є тут кого. А брадулець? 20. Ось виїзний ярмарок сьогодні у Надвірні до шутки, до Пасхи.
Рулет з індичим фаршем.
Трошки розкажіть нам то те. Кров'янка, ви кажете, 120.
130.
130. Так, хлібець 280.
280. Хлібець з індичого фаршу, м'яса. Індиче філе.
О, такий, так. 280. Тепер оці во.
Підчеревина 350.
А ковбаса то та така, якщо ми беремо все?
330, 360.
360, така сама. Давайте нам той кусок, що вже сі лишив. Сальцісон по скільки?
280, та й
280, добре. А це ще отака шиночка ця.
шиночка 380, полядвиця 400 гривень, подорожчало.
Полядвиця 400. Стало дорожче, бо то перед святами, добре. Слава Богу Святому. Що Міша набрав? Уже понакуплював, що?
Та щось таке то.
Потрошечка, та? <laughs> Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Що ви нас угощаєте вже?
Кавою, кавою, кавою.
Ой, Боже, дякую. Та ви собі тримаєте і нас угощаєте трошечка.
Так, то ти можете те.
Боже, дякую, файно нас угощають каву. Буде, бо ви собі
Де?
Нічого, нічого.
п'ємо каву сьогодні. І нам розкаже пан Михайло трошки цін. Дякуємо вам файно за каву.
На здоров'ячко, на здоров'я.
О, а ну, добре, розказуйте нам заодно то, за ваше здоров'ячко.
Ви вартуєте. Що то має бути? Пийте на здоров'я.
Так, Дмитро, ну що має бути?
Давайте, розказуйте, що там, що маєте.
Чесничок є озимий, 180 гривень, є яри для посадки такий дуже гарний.
Часничок по скільки?
Димка та сама ціна, ціни сі не міняють.
Але скільки, кажіть?
Голландка по 70 гривень жовта і 90 гривень та синя.
Синь, червона та роза.
Синя, так. Горіхи домашні такі, стаканчик, так, на свят, так, на медівники, на то все.
Тепер якраз до свят, мак.
Мак 40 гривень стаканчик.
А горіхи кільки стакан ви сказали?
40 гривень, 40 гривень.
40 гривень, добре. Що ще то скажіть?
150, 150 є.
О. Так, що ще ви тут гарне маєте? Ми говорили.
День треба добре робити. Добре треба робити, так, 150.
Млин маєте з електродвигуном, який гарним.
Є млин з електродвигуном.
Скільки?
Гоноровий купець 8 тисяч. Гоноровий купець ще веземо додому.
<laughs> Добре.
Мотор 4 кіловатний.
4.
О, то великий млин.
То великий, гарний такий.
Так, гарний млин.
Так. О, добре, та різні насіння.
Отакі ціни.
Банки по скільки?
Банки 8 гривень півлітрові, трьохчверткові по 10 гривень і літрові 12,50. Найнижчі ціни в західному регіоні.
12,50. Добре тут. А отут це який щось у вас такий баняк є оде? Що це таке?
Це граблі такі.
Ні-ні, баняк я.
Ні-ні. А, баняк такий нержавійка, нержавійка, нержавійка. 30 літрів, 30, півтора тисячі.
Дивіться, 30 літрів нержавійка, баняк скільки такий?
І є ще такий поливаний на 40 літрів новенький, 1800.
1500. А такий поливаний?
Такий новенький.
1800. А такі кошелі?
Такий новенький. Кошелі 200 гривень менший, 250 середній і 300 гривень такий великий. Ось такі ціни.
Добре, добре, файні. І граблі вже є, і желізні граблі, желізні скільки?
Є граблі, так. 100 гривень.
100 гривень якраз.
Так.
Добре, все до весни. Дивіться, які вони делікатні, якісь цікаві сікачі.
А це сікачі, сікти, гарбузи, 100 гривень.
Скільки ці сікачі? 100 гривень. Добре, <laughs> добре.
Все.
Дякуємо вам за каву, дачного вам торгу і дякуємо за те, що підтримуєте нас.
Ваш, дякую, дякую вам. Щасливо, щасливо.
І за каву нас.
Обов'язково, обов'язково, обов'язково. Ви того вартуєте.
Добре, дякую.
Всіх вам благ, здоров'я і всього найкращого.
Най Бог помагає вам. Все, пан Михайло постійно нас підтримує.
Дякую, дякую.
Ось різні тут є. А скільки ті галунки у вас?
Що, Оксана, покажіть пальчиком. Галунки ці штучні по 50 гривень.
По 50 гривень, так. Оці а такі оди
Такий набір вон де у вас з шуточкою 150 гривень. Так, це вигідніше набагато.
150 гривень такий набір. Дивіться, який тут разом з тим, з галунками і разом із шутками.
Це дуже вигідно брати. Є шутка, різні яєчка.
Так, що ще тут? А отакі во яєчка оці
Що? Ці по 20 гривень яєчка.
по 20 гривень. А тут щось таке.
То набір такий.
Ага, такий набір для дітей. І цікаве буде. Добре, дякуємо. А по скільки цибулі?
По 80.
По 80 за літру. Добре, дякую. Тут ще сьогодні такий гарячий чебурек можна взяти. І ось дуже нині велика, гарна торговиці така.
Різних вся можна купити тут сьогодні. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!